Всем привет! Сьогодні маємо в роботі бойлер з нержавейки. Людина жалується, що тече з нього, як з нехорошої собаки. Так що будемо сьогодні спасати, робити. Будемо робити красоту. Всім гарного перегляду. Ну що, позачищали міста, де людина помічала, де був свищик, прокапувало, була теч. Я накачую це все компресором. Дякую компанії Дніпро М, вже 11 год чи скільки йому. Ну, короче, хрен його знає, йому вже дуже багато років. Ну, працює нормально, все чітко, тільки ручку переварив. Я беру мило, мазюкаю. В компресорі накачано, компресором накачав 2 кг поки що. Компресор маленький, тому поки тільки 2 кг. Мазюкаємо і так і шукаємо, де воно текло. Тут ось з цієї сторони, ну тут же я, звісно, вже накірнив, тут я вже знаю, де тече. Бачите, ось от. Воздух дує, а вода потім йде. Так само і отут знизу. Позачищали, надули, мажем, а тут вообще мрак. Тут со всех щелей іде. І зверху, і по стику, по шву. Ну, страшного нема нічого, будемо спасати. Ну що, все підготовили. Заказчик рішив, що положимо такі заплаточки, там, де були тріщинки, всякі свищики, все воно перекриється, завариться і буде красота. Тут вичистили, теж перекриємо. Тут у нас виборочка теж невеличка, там був такий игольчатый, запасиком теж перекриємо. З цієї сторони буде така заплаточка, латочка, теж з нержавеечки, міліметровочка. Та й буде красота, будемо варити. Итоги подведем. Все заварилось, все класно. Дуже багато, звісно, було свищей. Ну, нічого страшного, це ми, в принципі, це все спасається. Зараз він на опресовці залитий милом. Я думаю, вам ще видно, що він мокрий. Такі ось ляпушечки получились. Ну, вибачайте, конечно, красоты тут сильно не получится, ну, вже як есть, як есть. Главное, що не тече. От якось так. Зараз він на опресовці, в бойлері стоїть збросний клапан, 5 кг він срабатує. Я накачав більше 6. Все чітко, нічого не сопливе, все офігенно. Проволокой варив обычной нашей нержавейкой ER308L. Сама распространенна. Вона, в принципі, сама ближча по составу H18N10T. Ну, як по-старому, ще по старим маркировкам. Ну, отак от вийшло.
То все чітко, бойлер ми спасли, ще попрацює і буде все класно. Всім дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей.